Я хочу привітати від імені Ужгородської міської громади вас всіх з обранням в обласну раду. Приємно бачити в залі тих людей, які професійні підходи виведуть наш край на більш високу орбіту в економіці, покращать життя наших закарпатців. І я хотів би підтримати кандидатуру Івана Івановича Балоги. Працюю з ним біля 3 років. Я пропрацював начальником управлінь обласної адміністрації, 3 начальників управлінь на протязі багатьох років. І хочу сказати, що ця людина дійсно професійно підготовлена до цієї роботи. Ця людина може консолідувати всі зусилля всіх політичних партій, наших людей, які проживають в Закарпатті, на благо закарпатців. Він є патріотом нашого краю і зробить все, щоб ми відчули цю консолідацію на благо наших закарпатців. Я дякую.
Для голосування було виготовлено 108 бюлетнів. Отримало для голосування 105 бюлетнів. Не використано 3 бюлетні. Результати голосування затверджені лічильною комісією. Кількість бюлетнів, визнаних недійсною – 1 бюлетень. Кількість депутатів, які утримались – 9. Проти – немає. За кандидатуру Балоги Івана Івановича на посаду голови обласної ради проголосувало 95 депутатів. Зауваження.
Я думаю, що як було запропоновано з депутатів, що співпраця ради і адміністрації буде на високому рівні, від чого тільки виграють закарпатці. Я вам бажаю.
Шановні народні депутати, шановні колеги, шановні парламентарі Закарпаття, у мене дуже все коротко. Я радий за ту згуртованість і розуміння того, що у нас перед нами єдина проблема з вами – це те, щоб була гармонія в стосунках. Тому сьогодні ми це зробили. Я вам дякую, я дякую всім депутатам і надіюся, що слово «я» буде слово «ми». Хай вам щастить в цій великій боротьбі.
Переходимо до розгляду питання про першого заступника голови Закарпатської обласної ради. Згідно прав голови обласної ради, виношу на розгляд сесії обласної ради кандидатуру Закурено Володимира Петровича, громадянина України 56-го року народження, на посаду першого заступника голови Закарпатської обласної ради.
Шановні депутати, шановна президія, значить, протокол номер 5 засідання лічильної комісії від 23 листопада. Значить, розглянувши порядок денний і, як кажуть, підрахувавши голоса, які Результати голосування, яке сьогодні відбулося, хочу вам, значить, зачитати результати голосування. Зауважень по голосуванню немає. Значить, всі члени лічильної комісії одноголосно затвердили результати голосування 6 голосами. Значить, виготовлено бюлетнів для голосування за посаду першого заступника голови обласної ради 108. Отримали бюлетнів 105 депутатів. В голосуванні взяло 105 депутатів. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними, 1 бюлетень. Невикористаних 3 бюлетні. Утрималися 5 депутатів. Проти 5. І за кандидатуру Закурина Володимира Петровича на посаді першого заступника проголосували 94 депутати.
Наступне питання порядку денного про оплату праці голові обласної ради. Відповідно до постанов Кабінету міністрів України, інших нормативних документів, не тратити час ваш. Пункт перший. Обласна рада, це проект рішення, обласна рада вирішила установити надбавки голові обласної ради Балозі Івану Івановичу за вислугу років у розмірі 15% з урахуванням доплати за ранг. За особливий характер роботи та інтенсивність праці 90% посадового окладу з урахуванням доплати за ранг. Пункт другий. Преміювання голови обласної ради здійснювати щомісячно у розмірі 60% посадового окладу за фактично відпрацьований час. Пункт третій. Виплачувати матеріальну допомогу для оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань у розмірі середньомісячної заробітної плати. Які будуть ваші думки, пропозиції щодо проекту рішення? Приймаємо за основу? Будь ласка, хто за те, щоб цей проект рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто проти, утримався?
За 100 утрималося 5.
Зміни і доповнення є до проекту рішення?
Проти немає.
Приймаємо в цілому? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Дякую. Хто проти, утримався? Утримався?
Утрималося 5, за 100.
Дякую.
Проти немає.